Автомобільні чохли фірми Pok-ter, модель 2+1 VIP. Це чохли для бусів, в яких спереді сидіння спарка двійне і водійське сидіння одинарне, стандартне. Чохли з автотканини, плотний матеріал, натуральний. На ньому людина, водій не буде відчувати дискомфорту. Матеріал трьохшаровий, перша прокладка автотканина, друга поролон, підкладка з поролону і третя армована сіточка. Дані чохли вже мають отвори для підголовників. В комплекті також чохли для підголовників 3 штуки з трикотажу. І це чохол для спарки. Це нижня частина, тобто сидіння, а це спинка. Спарка також має отвори для підголовників, отвір для блочка, з якого виходить ремінь безпеки посередині спарки, і блискавка, за допомогою якої можна цей ремінь безпеки просунути нагору, щоб він був не під чохлом, а ззовні. Задня частина трикотаж, еластичний. За рахунок того, чохли будуть гарно облягати сидіння автомобіля, а не будуть звисати на ньому. Дані язички просовуються між спинкою і сидінням, затягуються, зафіксовуються ззаді за сидіння. За допомогою цього чохли ще краще будуть прилягати до сидінь. Монтаж за допомогою резинок і монтажних гачків, які чіпляються за резинки. В комплекті дається інструкція монтажу і етикетка.